Вітаємо на Першому Подільському. Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапору України, символу свободи, єдності та незалежності. Ми вже готові розповісти вам найголовніші події дня. З нагоди Дня Державного прапора президент України Володимир Зеленський звернувся до нації. Під час емоційної промови верховний головнокомандувач вшанував героїв всіх часів боротьби за незалежність та зазначив, що в синьо-жовтих кольорах українського стягу весь непростий досвід, вся сила та єдність нашого народу.
Дорогі українці, українки, ми живемо у визначальний час для України. Ми захищаємо незалежність і захистимо. Ми витискаємо з України окупанта і не дамо спокою його триколорам. І ми маємо відбудувати Україну, наш дім після цієї війни, щоб наш український синьо-жовтий майорів так, як на це заслуговує Україна. Слава Україні!
Символ незалежності, що єднає українців з усього світу. До Дня Державного прапора над Хмельницьким здійняли новий жовто-блакитний стяг. Урочистості бачила Олександра Толстюк.
Жовтий та синій – кольори незалежності. Історія українського стягу тягнеться століттями. Нині ж символ України майорить по всьому світу. До Дня державного прапору провели урочистості та підняли новий жовто-синій стяг.
Ми маємо гуртуватись, маємо бути єдині, маємо бути міцні для того, щоб побороти ворога і наблизити, здолати його і вже одержати ту омріяну перемогу, і для того, щоб встановити справедливий мир, який ми заслуговуємо, кожен українець і українка.
Здіймав стяг захисник України. Сергій пішов до військкомату у перші дні війни, аби захищати свою батьківщину. Військовий поділився, підняття прапору має для нього особливе значення.
Безпосередньо прапор це йде як для нас, як якийсь певний символ, символ надії на те, що ми все рівно в будь-якому випадку ми переможемо і все буде Україна.
Привітали містян зі святом представники місцевої влади.
Це наші святині, які ми надзвичайно цінимо, побачивши які ми переживаємо якісь особливі емоції. З дві тисячі чотирнадцятого року таку емоцію переживає все більше і більше людей. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року таку емоцію переживає ще більше людей.
З початком війни прапор набув додаткового значення. Під жовто-синім стягом українці захищають рідну країну та чинять опір окупантам. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Все буде Україна! Нова патріотична марка з'явилася на Укрпошті. Урочисте погашення до Дня Незалежності очима наших журналістів. Дивіться далі.
Традиційно до Дня Незалежності Укрпошта презентувала нову марку. Цьогоріч її офіційне погашення у Хмельницькому відбулось у День прапора. Назва презентованої марки багатослівна «Все буде Україна».
На марці зображена мапа України. І це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році до трьохріччя незалежності України, саме вона мала теж зображення повної мапи України. Та марка була це перша, яка випускалася не за кордоном, а в Україні, що цінно.
Автором ескізу став Нікіта Тітов, який створив серію марок «Передова».
Сьогодні можна вже придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Безпосередньо на майданчику «Постмарк» можна було зробити замовлення з дев'ятнадцятого серпня.
Марка випущена тиражем двісті тисяч. Придбати її можна за п'ятнадцять гривень. Маркований аркуш коштує сто двадцять гривень. Олександра Толстюк, Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Пережила внутрішні кризи та зовнішні конфлікти. Україна продовжує виборювати свободу. Напередодні Дня Незалежності ми дізналися у хмельничан, якою вони бачать країну майбутнього.
Цьогоріч незалежній Україні виповнюється тридцять три. Незважаючи на численні спроби знищити нашу націю, ми продовжуємо виборювати власну свободу та будувати плани на майбутнє. Тож, якою бачать Україну через десять років хмельничани?
Ну, сподіваюся, успішною, незалежною, що моя дитина буде жити в незалежній країні. Ну, не знаю, хочеться бачити нас процвітаючою країною. Дай Бог, так буде.
Україну через десять років я бачу оновленою, без старих совкових бабушек і, і мам, і людей, які задавлені цими умовностями. Отак.
Вільною, незалежною, процвітаючою, тому що вже війна нарешті завершилася.
Надіємось, що все буде дуже прекрасно і Україна буде вільною.
Вільною, незалежною, квітучою.
Успішною, сильною, мужною, без війни і всі щасливі.
Вільною, незалежною, квітучою, в якій всім буде комфортно жити і в яку схочуть приїжджати і розділяти з населенням України радість життя.
Я завжди за Україну нашу, вона буде, як кажуть, є, була і буде. Процвітаючою, як завжди. Ми цього боролись, дев'яносто перший рік.
Освітяни відзначили День прапора у школі стійкості, де вони вивчають нові методики виховання майбутнього покоління. Не забувають педагоги і про історію України. Святкові заходи відвідала Олександра Толстюк.
Не знаючи історії, не вдасться побудувати майбутнє батьківщини. Олег – вчитель історії у школі. Наразі проводить заняття для педагогів у літній школі стійкості.
Ну, історія України – це, напевне, так як і е, українська мова, література, це стержень. Стержень життя нашої нації, як код нації. І коли людина знає історію, вона може війти в цю історію, а не вляпатися.
Поки діти на канікулах, освітяни навчаються новим методикам викладання для учнів. Людмила – вихователька у садочку. Каже, на заняттях дізналась багато нового, тож буде поширювати набуті навички між колегами.
Я була на майстерках, мені дуже сподобалося про лего-конструювання, так як ми займаємося в нашому садочку також цією тематикою. І познайомилися більш детально з сталим розвитком, адже також впроваджуємо, і це для нас буде ще, можливо, якісь нові знання.
Окрім навчання, педагоги відзначили національно важливе свято – День прапору. Освітяни влаштували жовто-синій флешмоб.
Ми святкуємо День прапора, і наші синьо-жовті серця разом з усіма українцями щиро дякують Збройним силам України за те, що ми маємо можливість вчитися, продовжувати жити в Україні, продовжувати е, працювати. Продовжуємо, ми всі в очікуванні дітей на перше вересня. І наші синьо-жовті е, сьогодні прапорці як знак того, що ми стійкі.
Захід мав благодійну складову. Кошти збирали на потреби Зе Ес У. Кожен бажаючий міг задонатити. Зібрану суму педагоги передадуть волонтерам Поділля. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
сорок вісім фотографій, викладених у великий герб кримських татар. Така експозиція з'явилась у Хмельницькому напередодні Дня Незалежності. Майже сто квадратних метрів зайняли фотодокази знущань російських окупантів над кримсько-татарським народом. В чому ідея та мета даної виставки, дізнавались наші журналісти.
Арешти, обшуки і судові розправи. На цих фотокартках кримчани, що стали жертвами російського терору після незаконної анексії півострова. Одноденну фотовиставку розгорнули у центрі міста. Авторами даних світлин є звичайні люди. Ціною власного життя вони відкривали завісу ворожих злочинів.
Також фото самих політичних в'язнів, фото їхніх родичів. На фотографіях там є підписи, які описують ті чи інші події, які були е, зафільмовані.
За статистикою, станом на сьогодні налічується двісті вісімнадцять незаконно ув'язнених громадян в окупованому Криму. сто тридцять три з них – кримські татари. Серед політв'язнів і Богдан Зіза. Активісту присудили п'ятнадцять років позбавлення волі через синьо-жовту фарбу, яку він вилив на двері окупаційної адміністрації.
Я пам'ятаю цей день, п'ятнадцяте травня, Богдан просто зник. Ми не знали, де він, він просто перестав відповідати. І лише згодом, через декілька днів, мені вдалося знайти новину в російських пабліках про те, що його було затримано. Вчинивши свій акт супротиву, Богдан боровся за всіх українців в Криму, за український Крим, за право жити під українським прапором в Криму. Ми маємо боротися за Богдана та інших політв'язнів.
Ділиться спогадами і дружина цивільного заручника Рустема Гурка. Разом з родиною чоловік їхав у Крим, проте на ка пе пе його затримали.
Після п'ятдесяти восьми годин утримання на ка пе пе мого чоловіка силоміць вивели, посадили в мікроавтобус, зав'язали очі, поклали на підлогу, придавивши його ногою, і вивезли в управління еф ес бе міста Сімферополь. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Київський районний суд міста Сімферополь засудив Рустема до вісьми з половиною років позбавлення волі у виправній колонії строгого режиму.
Його звинуватили в участі у формуванні неіснуючого батальйону. За десять років окупації півострова країна-агресор майже повністю знищила свободу слова, адже навіть за українські пісні там передбачене покарання, розповідають правозахисники.
Вони ще окремо займаються тим, що вони викрадають на новоокупованих територіях людей, які мають активну проукраїнську позицію, які є лідерами думок в своїх спільнотах. Тобто це або лідери міськ-, міських сільрад, або волонтери, або ветерани АТО, які вже зараз не служать, а просто всі знають, що він колись там служив в АТО. Є ще адміністративні ув'язнення на п'ятнадцять діб за екстремістську так звану символіку. Що таке для них екстремістська символіка? Це, наприклад, пісня «Червона калина». Тобто, якщо людина на вулиці співає «Червону калину», її саджають на п'ятнадцять діб.
Окрім споглядання експозиції з сорока восьми світлин, що символічно викладені у формі герба кримських татар, хмельничанам та гостям міста пропонують написати листи незаконно затриманим в'язням у межах акції підтримки «Листи до вільного Криму». Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Це всі події дня, якими готові поділитися. Дякуємо нашим захисникам та шануємо героїв. Бережіть себе.